Повторюю макіяж ляльки. Це лялька Rainbow High, її звати Белла, я її замовила на сайті kiddisvit. В мене з сестрою ціла колекція Rainbow High, тому я замовила новеньку нам до колекції. 2 роки тому в мене була така рубрика «Повторюю макіяж ляльок», і я вирішила її повертати. Ладно, починаю розповідати, чим я роблю макіяж. Спочатку вирішила намалювати білі стрілки підводкою. У ляльки такий класний переход на очах, спочатку білий, потім світло-рожевий, а потім яскраво-рожевий. Буду намагатися це повторити, але обіцяти нічого не можу, що це буде прямо ідеально. Виглядає зараз макіяж небагато обіцяючи. Поверху наношу яскраво-рожевий олівець. Ось так виходить, зроблю я переход, хоча у ляльки такого нема, але байдуже. В мене був трабл з цим олівцем, він постійно ламався, я просто вже не знала, що робити. Додаю хайлайтер на очі, ось так тушую та малюю стрілки. Стрілками виглядає макіяж ще більш-менш нормально. Так, поки я думаю, що тут наносити, рум'яна, не рум'яна, покажу, що було в комплекті з цією куклою. Тут повний набір доглядової косметики, є різні патчі, ролер, обруч. Дуже класно зараз дітям грати в такі кукли. Набір кукли оцінили, дороблюю макіяж, тушую хайлайтер, додаю пудру. Останній штрих – це помада. Такий макіяж в нас вийшов, він мені дуже сподобався. Чи схожа я з куклою, пиши в коментарі, і чи продовжувати мені таку рубрику, теж пиши про це в коментарі, і я обов'язково зроблю ще таке відео.